Так, друзі, ну щоб ви розуміли, ми з Ромою з однієї локації назбирали, тільки я назбирав 123 білих грибочки. Тобто це ліс, ну я не знаю скільки метрів. Я думаю, що 500, які там 500, там 200-300 метрів на 300 метрів. І в цій локації тільки я 123, легко запам'ятати, 1, 2, 3, 123 білих. Вже прям замахався збирати їх. Спочатку там щось чистив від пісочку. Потім вже кидали так. Вже важко навіть нести. Але справа в чому? Справа в тому, що ми навіть не дійшли до того місця, де ми мали збирати, де точно гриби є. Тільки зайшли в ліс, а вже повертаємося в машину, щоб віднести ті всі гриби, щоб з новими силами піти далі збирати, але дощ починається. Зараз чекаю Рому. Рома! Збирає. Важко. Молоденькі, бачиш, які. Потрошки йдуть вони.
Угу.
Класно. Що, пішли туди, да?
Да.
Так, а у нас тут червоний. Червоний. А я просто шапочки побачив черну. Дивіться, ось, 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 ось. Далі прям сімейками ростуть. Там далі. Я, звісно, не знаю, но тут вже стільки, <clears throat> бачите, масльоночок. Слізнява шапочка, все як має бути. Ага, цей трошки більший, трошки червивий. Шляпка, блін, і там кучки. Дивіться, тут вже назбиралося скільки. Ми тільки в ліс зайшли. Дивіться, які горбики стоять. Бачите? І тут горбик стоїть. Маслюки.
Знайшов там великий підберезовик?
Ні, Ром, я тут по горбикам маслюків ще збираю.
Друзі, ми ще навіть не зайшли в ліс, ще і вже червоноголові, маслюки, білі он вже трошки познаходили. Коротше, гриби в лісі є, ліс гарний, вологий, дощі були. А зараз підемо в ліс, як то кажуть. Третій. Веточку підняв, а там дивіться, два які пусюндрика маленьких. Ех, далі. Бачите, теж біленький. А ну-ка. Нормальний. Беремо. Беремо. І це я казав, що підемо в ліс, але ще навіть
Там має бути ще більше.
не зайшли. Так, і ще один сховався тут. Глянь який. А що тут у нас є? Бачите, пройшов, чуть не наступив. Дивіться, які маленькі. Це ж будуть гриби-гриби. Але треба зривати. Умкнувся. Бачу ще грибочок. Бачу, бачу, бачу. Бачите і ви? Да? Білий. Фух. Перший раз замахався гриби збирати. Білі.